Зразу вас попереджаю, бо що в нас не готове друге питання додаткове. Відповідно, ми змушені будемо з вами в межах сесії, десь година 11, пані Аня, змушені будемо ще раз зустрітися тут. Поки будуть всі ті звернення, то ми з вами пройдемося. Отже, в нас сьогодні засідання постійної комісії освіти і науки, 25 листопада 24 рік. В нас одна людина на зумі, пані Анна Дідух, всі решта присутні наживо, повний склад. Ставлю на голосування внесення. Ми тоді то друге навіть не вносимо.
Ну, як хочете, добре.
Тільки, а подовжик бюджет буде?
Буде.
Буде, так?
Дмитро був і пішов.
Дзвоніть Дмитру. То ставлю на голосування включення одного питання. В нас було внесено попередньо два як пропозиція, але ставлю тільки одне, оскільки отримали щойно інформацію, що друге ще допрацьовується. Питання номер 1 додаткове від Вікторії Довжик про внесення змін до бюджету Львівської МТГ. Хто за?
За.
Питання номер 1. Проєкт ухвали про затвердження комплексної програми співпраці виконавчих органів Львівської міської ради з органами державної влади.
До вашої уваги пропонується така загальна програма комплексної співпраці виконавчих органів Львівської міської ради з органами державної влади. Ця програма напрацьована для того, щоб всі, хто до нас звертається за субвенцією, вони керувалися однією ухвалою. Ви пам'ятаєте, як було з митницею, з поліцією, судмедекспертизою, різними такими.
До нас звертаються органи державної влади, щоб ми їм щось допомогли.
Так.
Комусь трансформатор, комусь ремонт, комусь приміщення в оренду, ще там щось.
Ремонтом, так, ремонтом.
Тобто це така рамкова ухвала, в межах якої будемо потім рухатися.
Прописує механізм
Так.
Так, вона погоджена вже двома комісіями.
співпраці, так?
Майже всі, крім Уляни Пак, там ще вона остання.
Ми були в Уляни Пак, ми перенесли і доопрацювали її. І...
Є запитання до цієї ухвали? Ставлю на голосування питання номер 1. Хто за?
За.
Дякую. Питання номер 2. Управління освіти. Дякую. Погодження перерозподілу коштів 5 мільйонів 630 тисяч 500 із загального фонду до спеціального фонду бюджет розвитку.
Доброго дня, шановні колеги. Йде мова про кошти, які ми забираємо з загального фонду, це не з якихось стрічок, і даємо на ті об'єкти, які мають висновки комісії ТБНС, але нам з резервного фонду не виділяють.
Це цікаво, я вже подивилася. Ні.
Там є укриття, там є аварійні сходи. Тут все і укриття, і аварійні сходи. Садочок, укриття, гідроізоляція, гідроізоляція 72 школа, аварійні сходи, укриття і все.
Тобто забираємо потрошки всюди, де що полишалося після виконаних робіт і не встигнеться вже точно доробитися, і передаємо на протиаварійні роботи і на укриття. Є питання до цього запитання? Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Питання номер 3. Звернення управління освіти щодо погодження перерозподілів коштів між кодами економічної класифікації видатків відповідно до запропонованих пропозицій.
Це йде мова про перекидки між кодами, де 2210, 2240. Там є дрібне. Там на генератори 24 тисячі.
Там 50 тисяч щось загалом, так?
Та. Тут це дрібні суми там. Тут нічого.
Угу. Є питання? Ставлю на голосування питання номер 3. Хто за?
За.
Дякую. Питання номер 4. Звернення управління освіти про погодження змін до розподілу обсягів капітальних вкладень бюджету в розрізі інвестиційних проєктів.
Це йде мова про бюджет розвитку, це йде мова, ви бачите великі таблиці, там повністю у нас оце все, що ми знімаємо, це фактично всі виконані об'єкти, це залишки, там дрібні суми. Мінус 50, мінус 42, мінус 8, мінус 7. І ці всі речі ми назбируємо і докидаємо кошти там, де ми можемо ще зробити ремонти, або там, де нам бракує. Наприклад, там є і укриття, де нам ще бракує, і гідроізоляції, де бракує. Там, де ми можемо ще виконати роботи до кінця року, просто щоб ті кошти використати і реалізувати. І все. Там, де ми маємо відповідні документації, все інше. Тут немає громадних речей, тут всі речі є так само до...
Тут скільки плюс, стільки мінус, так?
Так, тут ні про що. Тут тільки зняли і віддали.
Угу.
І все. Табличку ви бачите.
Є питання? Ставлю на голосування питання номер 4.
Немає.
Хто за?
За.
Дякую. Додаткове питання. Пане Дмитро.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вже зміни про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади.
Маєте в електронному вигляді? Чи тільки буклет?
Перший такий великий блок, вони головних
Забирайте.
Зовсім не чути нічого, якщо можна, кудись мікрофон.
розпорядників. Тепер чути?
Так, дякую.
Отже, перший блок – це такий великий перерозподіл. Ми запросили в головних розпорядників коштів, що вони використають, що не використають до кінця року. І, відповідно, вони нам таку інформацію подали. Ми ці видатки знімаємо, перерозподіляємо за їхніми пропозиціями. Стосовно управління освіти, в цьому проєкті включено перекидка 5 мільйонів. Це друге питання, яке ви щойно погодили.
Так.
Перекидка загального фонду на бюджет розвитку. І це буде в ухвалі про зміни до розподілу видатків бюджету розвитку, вже відображено пооб'єктно. Також ми відображаємо ряд субвенцій, які нам надійшли з обласного, з державного бюджету. І стосовно
А що вам надійшло?
Що нам надійшло? Ну, це додаткова дотація на компенсацію житлово-комунальних, там, де розміщуються внутрішньо переміщені. Це субвенції, залишок коштів субвенції надання державної підтримки особам з особливими потребами 2 мільйони 473,7. Субвенція на виплату грошової компенсації за належні для утримання жилі приміщення 6 мільйонів 218,7. Це управління соціального захисту буде головним розпорядником цих коштів. І також 2 мільйони, це відповідно до розпорядження Кабміну, субвенція для придбання автомобіля для мобільної бригади протидії домашньому насильству. Така субвенція теж передбачена. Ну, стосовно субвенцій це все. Ну, як говорив, великий перерозподіл, питання управління освіти 5 мільйонів перекидка. Ще є ряд питань, які теж додатково включені в цей проект ухвали. Наприклад, департаменту розвитку ми за рахунок економії по профтехосвіті 1 300 000 перекидуємо в бюджет розвитку на виконання їхньої ж програми розвитку матеріально-технічної бази закладів профтехосвіти.
Добре, до магістра нічого не хвилюйтесь.
Ну, ряд перерозподілів по управлінню спорту, молодіжної політики в рамках програм.
Угу.
Ну, тобто це все за пропозиціями головних розпорядників. Ну і також ще одне питання, це...
Перепрошую, а мобільна група, вона в чиєму підпорядкуванні є по протидії? Це соцзахист? Це соцзахист?
Так, це буде соцзахист, так, головний розпорядник коштів. І ще таке питання, яке є в проєкті ухвали, це дострокове погашення кредиту Львівавтодор, щоб зменшити боргове навантаження за рахунок перерозподілу.
Яка сума?
216 мільйонів гривень.
Ясно. А є погодження, до речі, Сергієвича?
Та, вже про...
Можна подивитися ухвалу?
Так, можна. Перед вами якраз була комісія транспорту, і ці питання якраз погоджувалися. В тому числі оце дострокове погодження.
Угу.
Погашення.
Ну, правильно? Всі так будуть.
Заговорили, заговорили, про 200 мільйонів на кінець згадали.
Ні.
Є запитання до тої ухвали? Ставлю на голосування проект ухвали про зміни до бюджету Львівської МТГ на 24 рік. Хто за? Пані Аня, не чути вас, у вас мікрофон вимкнений.
А, я замючена, вибачте, будь ласка, за.
Дякую. Порядок денний на сьогодні у нас вичерпаний. Додаткових ніяких немає більше, Андрій Євгенович. Все?
У нас ні.
У вас є?
Ні, немає.
А. Добре. Тоді комісію на сьогодні завершуємо. В четвер в районі 11 години. Колеги, ще закличу вас з сесійної зали до голосування по розподілу бюджету розвитку, який, сподіваюся, вже буде підготовлений до того часу. Всім бажаю плідного робочого тижня.
Дякую.
У нас сесія.
Дякую, до побачення.